Ти красотулька моя, ходи. Ай, що таке, що?
Ми військовослужбовці Національної гвардії України, кінологи мобілізовані. Це наші вихованці Аделін та Андре.
І Андре.
Їм по півроку. Якраз саме той вік, коли потрібно їх навчати, привчати їх до людей, до різних життєвих ситуацій. З ними в подальшому будемо проходити службу з охорони громадського порядку та конвоювання. Поруч. Фу. Молодчина. Молодчина. Не можна сидіти. Молодець, не можна. Аделін, сидіти.
Хорошо, молодець, браво. Ай да супер, да, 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 да.
Молодець. Молодчинка. Сидіти.
Дані собаки до нас попали завдяки допомогі волонтерів. Їм було тоді більше трошки, ніж місяць. Ну, так і займаємося, проводимо соціалізацію насамперед. Годівля в нас відбувається три-чотири рази на день.
Заохочуєш кормом чи ще якимось?
І кормом, і сам по можливості купляю солодощі.
Похвалою насамперед вчити. Бо якщо собака потім перетвориться в харчовика, то буде дуже тяжко в польових умовах.
Ну, на харчовика так. Але ну, добре тоді комбінувати з апортиком і комбінувати солодощами, щоб вона не привикла до солодощів.
У мене собака за характером холерик, дуже швидко навчається виконувати команди, але дуже швидко займа... забуває, і того з нею потрібно частіше займатися. Коли собака почне вже виконувати рефлекс безумовно, без будь-яких смакозаохочувальних, похвалою, це буде дуже чудово в подальшому для виконання різних завдань.
Мія. Адель... Андре, ходи. Давай. Ну. Опа. Давай, вперед.
Дай!
Давай, давай, давай. Ай да супер, браво, нет? Моя собака теж має характер, називається флегматик, протилежна Аделін. Трошки лякається всього, така специфічна собака. Потрібно більш зусилля приложити мені, щоб навчити її тих самих команд сидіти, лежати. Починаємо слідову роботу, щоб вони принюхувалися. А потім вже трошки пройде часу, ми будемо проводити конвоювання.
Переш... От де, хто, хто, наш, і нікому не кажи, не розказуй.
Що? Ну, сидіти. Хорошо, браво. Молодець, ай да хорошо. Ні.
Давай, давай, давай. Давай, лежати. Хорошо, браво, лежати, молодець. Умничка. Хорошо. Ай да хорошо. Иди сюда. Не. Ай да хорошо. Молодец. Да. Ай хорошо.
Собака відчуває, звичайно, коли ти в якій інтонації ти до неї говориш, як ти з нею говориш. Ласку так само. Собака відчуває все як людина.
Бачимо їх реакцію, вони стрибають, бігають по вольєрові. Мені прия-, це приємно, коли от собака, коли мене бачить, настільки рада. Це насамперед показує, що вже кращий між нами зв'язок. Да, щенята особливо, ну, розуміють мову, до них треба ласково, як діти малі.